Натомість третьою на нинішніх змаганнях у рідному місці стала Вікторія Лепетюх. Говорить, що більярдний спорт, в який вона закохалася 12 років тому, став для неї любов'ю на все життя, водночас професійним заняттям і хобі. Нині, щоправда, робота і сім'я не дають можливості сповна тренуватися. Втім, на запрошення на подібні турніри, що їх постійно організовує обласний осередок Федерації більярдного спорту України, вона завжди з задоволенням відгукується і намагається жодного не пропускати, адже ця гра з нею назавжди.
Изначально это все-таки была профессиональная деятельность, так как я участвовала тоже и на чемпионатах Украины, и везде, и занималась именно профессионально, пока еще там в университете училась. Ну, потом все-таки уже семья, работа, ребенок, поэтому как бы больше отошло в сторону хобби, но тем не менее все равно не забываю, все равно хочу играть, и хотелось бы все-таки, чтобы побольше проводилось турниров и была возможность развиваться благодаря этим турнирам.
Натомість для двох фіналісток звітного Віри Меденко і Любові Жигайлової вони дали велетенський поштовх у їхню професійну кар'єру. Так остання, окрім купи нагород різноманітного гатунку, які вона завоювала на чемпіонатах України, є і бронзова медаль призера минулорічного чемпіонату світу серед юніорів. Наразі більярдний спорт став для неї не тільки грою, але й у майбутньому буде основним родом занять і діяльності дівчини, адже нині вона студентка першого курсу профільного факультету Київського національного університету фізичного виховання і спорту України.
Это связано с любовью к бильярду, потому что очень хочу заниматься этим видом спорта и очень надеюсь, что продвижение будет какое-то дальше, что больше турниров будет, как вот сейчас. Для нас сделали действительно для девочек праздник, что устроили этот турнир. И я с Киева решила приехать сюда поучаствовать.
Можливо, дорога зі столиці або щось інше так суттєво вплинули на Любу, що у фіналі чемпіонату області вона не змогла навіть належним чином чинити гідний опір своїй суперниці, якій практично без боротьби 1-5 поступилася. Хоча треба віддати належне і Вірі Меденко. Як зізналася дівчина, наразі вона перебуває у чудовій формі і мріє завоювати золоту нагороду чемпіонки України і отримати звання майстра спорту. А за нинішній турнір від щирого серця дякує його організаторам і плекає надію, що він буде зростати як за кількістю учасників, так і за рівнем їхньої підготовки.
Большое спасибо организаторам этого турнира, клубу «Динарис», за проведение женских турниров. Хотелось бы, чтобы побольше проводили женских. И я думаю, в следующие разы будет намного больше участников, участниц.